Вітаю! Сьогодні будемо наповнювати ось цю решітку вставками. Про інструменти, які потрібно для того, щоб виготовити ці вставки, я розказував в одному з попередніх відео. Також попереднє відео було виготовлено цієї решіточки. Отже, сьогодні працюємо з вставками. Торцюємо заготовки, тому що торці можуть бути з тріщинками, можуть бути нерівно обрізані. Далі, відповідно до наших розрахунків, я виставив оце стусло на розмір тридцять чотири з половиною міліметри. І далі нарізаю чотири деталі. Це будуть діагональні вставки. З них і починаємо. Це наші вставки є. Значить, тут необхідно з кожного торця, з кожної сторони зняти по сорок п'ять градусів. Для цього використовую своє стусло і японський рубанок. Використовую шаблон на краю верстака для того, щоб рубанок міг вільно тут працювати. Тут теж уже упор виставлений. Виставляю упор так, щоб було приблизно до середини нашої заготовки. Під час обробки торця необхідно рубанок спрямовувати таким чином, щоб тут він йшов донизу. Таким чином тут буде максимально чисто оброблятися. І такі дії ми робимо чотири рази з кожною заготовкою. Перевертаємо її. Тут має залишитись лінія. Рубанок під час роботи притискаємо до упорної площини. Таким чином він не буде завалюватись і е, весь час шаблон буде працювати значно довше і весь час будуть однакові кути.
Все, рубанок не працює вже. І е, ці вставки будуть однаковими, якщо ми дуже точно зробили оці всі комірки. Давайте спробуємо. Ось з невеличким зусиллям вставочка стала на своє місце. І так само в іншу комірку. Значить, ми все зробили правильно. Робимо таких ще три вставочки. Якщо ми зробили якусь мінімальну похибку і наша вставочка не вставляється сюди, ми поступово по одному разу з кожної сторони знімаємо і пробуємо. Цього буває достатньо для того, щоб наша вставка стала на місце. О. Все. Ми зробили всі чотири вставочки, одну з них буквально декількома рухами чуть-чуть менше вийшло, ми підігнали, і ми отримали ось таку основу. Далі клеїмо. Для того, щоб не переплутати наші вставки, я їх трошки піднімаю над рівнем і по одній буду вклеювати. Виняв. Краще використовувати ось таку паличку зі скосом. Крапельку клею сюди і крапельку клею сюди. Це мінімальна кількість. І вставляємо нашу вставочку. Це краще робити на твердій рівній поверхні, для того, щоб всі деталі вставали в одну площину. Оскільки деталі у нас щільно входять, то клею треба мінімальну кількість. Планки вставляти краще одночасно з обох сторін і рівненько, без перекосів. Тоді воно все буде вставлятися чудово і легко. Все, перевіряємо, чи у нас тут все добре. Зайвий клей ми витираємо. Воно потім шліфується. Все. Перший етап з трьох для формування узору аса но ха ми завершили. Працюємо далі. Отже, є в нас така заготовка. Буду зараз робити проміжні деталі узору аса но ха. Буду використовувати е, такі планочки з Сосни. Решітка була виготовлена з вільхи. Діагональні вставки були виготовлені з липи, а інші дві деталі буду робити із сосни. Отже, перша дія знову у нас торцювання. Отже, розмір проміжних вставок становить сімнадцять з половиною міліметрів. Розмір уже виставлений, виставляю його трошки більше, буквально десь на пів міліметра, за допомогою лінійки, і буду різати зразу по дві деталі. Таких деталей потрібно найбільше, тому що на кожний квадратик потрібно їх аж чотири штуки, тому їх треба шістнадцять штук. Отже, зробив я комплект деталей з одною запасною. Розмір їх становить приблизно вісімнадцять міліметрів, трошки менше. Товщина їх становить два і вісім міліметра. Такі в мене внутрішні свої стандарти. Я так звик і я роблю такі заготовки. Товщина оцих заготовок три і сім міліметра. Вони будуть вставлятися під кутом. Тут кут виходить сорок п'ять градусів, тому що це діагональ. І е, ця деталь буде бісектрисою до цього кута. Тобто тут треба нам зробити двадцять два градуси з одного боку, а з другого боку будемо робити шістдесят сім з половиною градусів. З одного боку на дві третіх і з іншого боку на одну третю. Оскільки таких деталей багато, ми будемо обробляти їх партіями. Це зручніше і значно швидше. І е, я виготовив ось такий прижим упор, який дозволяє працювати відразу з пакетом деталей. Тут приклеєна шліфувальна шкурка, яка фіксує надійно деталі. Вирівнюємо, притискаємо і будемо обробляти. Розташовую шаблон на краю верстака, вирівнюю деталі, фіксую і обробляю. Значить, спочатку обробляю більш тупіший кут, тому що він не так деформується і деталь виготовлена більш точніше.
Другу сторону, сторону працюємо з контролем, приблизно одну третю треба зістругати. О, є. Буквально декілька рухів рубаночком і маємо ось такий результат. І переходимо до наступного пристосування двадцять два з половиною градуси. Чому я зробив такий упор? Тому що деталі бувають більші і менші, і щоб не пошкодити пальці з допомогою леза рубанка, тому зручніше користуватися ось таким упором. Пальці не заважають, і це значно безпечніше. А пакетна обробка робить цю операцію значно швидше. Рубанком працюємо точно так само, намагаємося його притиснути до опорної поверхні, для того, щоб менше завалювати кути. Ось ми маємо ось такі деталі. Це проміжна деталь, виготовлена із сосни. Причому сосну я підбирав таку не рихлу, а з дрібним розташуванням волокон, такою дрібно, дрібною текстурою, для того, щоб ці деталі були міцнішими. Розташовую ці деталі таким чином, щоб одна третя тупого кута була всередину. І отак закріплюється. Все. Якщо деталі зроблені правильним розміром, то вони тримаються досить таки добре за рахунок розклинювання. Отже, я підготував і вставив шістнадцять проміжних деталей, і тепер нам потрібно зробити вісім замкових деталей. Ці деталі особливі, тому що вони збирають на собі всі похибки, і тому потрібна буде невеличка підгонка. Буду використовувати стусло на сорок п'ять градусів.
Ось таке, тому що тут, е, тут сорок п'ять градусів. І отут е, кути розраховані таким чином, щоб теж получився сорок п'ять градусів кут. Ось таке стусло. Таких стусл треба мати декілька, щоб можна було виставити один раз на потрібний розмір і ним користуватися. І при потребі можна якусь деталь швидко переробити. Деталі маленькі. Бажано тренуватися і перші вироби робити трошки більшими. Але оскільки це вже не мій не перший виріб, то мені цікаво зробити його ось таких невеличких розмірів і використати як вставки в одному з проєктів. Так, є. Ну, а далі вже так само працюємо за допомогою ось такого стусла. Прижимчик буде трошки меншого розміру, тому що я буду робити по одній деталі. Він точно такий самий, тільки розрахований на одну деталь. І буду робити невеличку підгонку, підсовуючи оцей шаблон туди-сюди. Такий шаблон потрібен обов'язково, тому що деталь дуже дрібна, її незручно просто тримати руками. Деталь має вставлятися з певним зусиллям, якщо вона не підходить в жодну комірку, значить вона робиться трошки меншою. Її дійсно треба робити трошки меншою, тому що вона не підходить. Можна трошки підлаштувати шаблон, і тоді буде менше роботи з підгонки. Тому що шаблон я відрегулював спочатку не дуже точно, приблизно на той розмір, який орієнтуюся, але дуже часто потрібно його більш тонко налаштувати.
О, сюди воно стає з певним зусиллям і розклинює всі деталі. Якщо сюди додати дуже мало навіть клею, воно буде триматися і узор не буде розсипатися. Працюємо далі. Після того, як деталі всі підігнані і ми бачимо вже куміко фактично готовим, нам потрібно їх склеїти. Для того, щоб не виникло проблем під час склеювання, ми будемо склеювати їх по кругу. Для того, щоб відзначити, який сектор у нас склеєний, який ні, висуваю трошки замкову деталь догори, тому що у нас трошки деталі підігнані. Як би ми не старалися точно зробити, якісь соті, десяті частини міліметра плюсуються похибки. Так, звільнили один сектор, трошки клею, беремо нашу загострену паличку і змащуємо. Змащуємо тільки кутики у верхній її частині. Оскільки у нас все чітко і з зусиллям складається, то клею потрібно зовсім трошки. І ставимо ці деталі на місце. Все дивимося, щоб все стало на свої місця. І працюємо над наступним сектором. І останнє, що потрібно зробити, це вирівняти поверхню і відшліфувати. Значить, я беру ел де ес пе, наклею за допомогою контактного клею шліфувальну шкурку сто двадцять і на ній шліфую. Шліфувати можна відразу після склеювання з обох сторін. Тільки потрібно попередньо прибрати клей для того, щоб він не забруднював шліфувальну шкурку і не залишав сліди. Все. Ми зробили узор куміко аса-но-ха у квадраті. Це один з найрозповсюдженіших узорів, і е, саме з нього варто починати вчитися виконувати Цю технологію виготовляти такі узори. Я планую зробити такі стаканчики з вставками з такими е, елементами. Ці хвостики будуть обрізатися і, і далі буде воно вклеюватись в конструкцію. Оскільки дане куміко не дуже великого розміру, шістдесят по зовнішній стороні решітки, я вирішив внутрішні елементи робити трошки тоншими. Можна було б виготовити такі самі товщини, але тоді була б решітка дуже забагато заповнена і втрачалась би ажурність і легкість узору. Тому я вирішив зробити саме таким чином. При розмірах вісімдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто, сто можна робити навіть із ширших заготовок і використовувати всі однакової товщини. Я просто пробую, це теж моя експериментальна часткова робота, але на ній я показав, як виготовляти саме ось такий найбільш розповсюджений узор куміко аса но ха. Отже, дякую за увагу.